Привіт-привіт, водолії! І це ваш гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. В жовтні у вас буде йти фокус на ваш десятий сектор, сектор кар'єри, професії, досягнень. І вже шостого жовтня Меркурій починає свій вплив на ваш десятий сектор. І Меркурій туди додасть вам активності, більше активності у вашу кар'єру, да, тобто ваші, на вашій роботі може бути багато якихось переговорів, угод, зустрічей. Також це може бути по Меркурію аналіз, аналіз ваших досягнень, аналіз вашої кар'єри, да, вашої професії. Також Меркурій може дати часті якісь поїздки по роботі, можливо, якісь відрядження, кудись ви будете їздити з приводу, да, цих переговорів робочих, можливо, підписання якихось угод. Тобто активність, активність додасть вам Меркурій по вашій кар'єрі. А також десятий сектор у нас ще за батька відповідає, тому, можливо, тут буде якась інформація від вашого батька або обговорення питань по вашому батьку. сьомого жовтня буде відбуватися повний місяць в вашому третьому секторі, секторі комунікації. І тут повний місяць може дати якусь кульмінацію у вашій комунікації, можливо, з найближчим оточенням, це брати, сестри, сусіди, та якесь завершення циклу може дати повний місяць. Також він може дати по третьому сектору завершення якогось навчання, якихось курсів, бо третій сектор – це не вища освіта, це якраз якісь курси, можливо, підвищення кваліфікації, може, якісь додаткові курси, розширення кваліфікації, тобто щось з цим пов'язано. А, також повний місяць може дати вам, знаєте, як причину якусь, да, для того, щоб ви позбулися від якоїсь вашої поганої звички. Тобто від якоїсь звички, можливо, доведеться все ж таки позбутися. А, і в повний місяць дуже, дуже активується інтуїція, тому прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам може підказати дуже корисні, цінні речі. І, звичайно, пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час для позбавлення, да, і от від цих, від цих поганих звичок, на які вам, можливо, і вкаже ваш повний місяць. Також можна позбутися від усього зайвого, чим ви не користуєтесь.
вже і не будете користуватись, зробити ритуал на очищення енергії в вашій оселі, можливо, зробити генеральне прибирання. Я обов'язково, як завжди, буду знімати шортс відео нагадування, коли ми робимо і що ми робимо, щоб ви не забули. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, тому що ви цей шортс, я думаю, точно пропустите, бо YouTube вам його в рекомендаціях не, не видасть. А далі, з чотирнадцятого жовтня Венера переходить у ваш дев'ятий сектор. І Венера вам тут може дати якусь подорож або за кордон, або якщо ви знаходитесь вже за кордоном, то в якусь іншу країну, для за кордон для тієї країни, в якій ви знаходитесь. Також, також можуть підніматися ось тут якраз питання вищої освіти, по, по дев'ятому сектору якраз вища освіта. Або, або, можливо, це буде питання перекваліфікації, бо це також, да, навчання для того, щоб перекваліфікуватися, змінити свою професію, то спеціальність, то тут, можливо, да, перекваліфікацію треба буде проходити. Також по Венері можуть висвітлюватися питання імміграції або оформлення візи. Можливо, якщо ви будете їхати кудись за кордон, в іншу країну, можливо, вам буде віза потрібна для цієї подорожі. Ось так може бути. Далі, в цей же день, чотирнадцятого жовтня, Плутон розвертається в прямий рух. І він знаходиться в вашому першому секторі, в вашому знаку Водолії. І Плутон тільки в цьому році, в січні, якщо не помиляюсь, змінив свій знак на ваш, на Водолій, і пробуде там цілих двадцять років. Тобто у вас буде проходити дуже сильна, глибока трансформація протягом цих двадцяти років. По вашому першому сектору, тобто те, що пов'язано з вами, з вашою особистістю, з вашим характером. До речі, Плутон – це така планета, яка може змінити ваш характер. Навіть якщо ви зараз кажете, ні, такого не буде, я в це не вірю, повірте, я за знаком е, Сонця Козеріг, і Плутон був вісімнадцять з половиною років в моєму знаку, в моєму першому секторі. І я теж спочатку це не відчула. Плутон був з дві тисячі восьмого року в Козерогу. Я це взагалі не відчула. Перші, ну, напевно, років тринадцять я не відчувала такий прям сильний вплив Плутону. Ну, звичайно, ми змінюємося з роками, да, наша особистість може і характер змінюватися. Але ось прям Плутон, <laughs> я його відчула десь останні п'ять років. І протягом всіх п'яти років, може навіть більше шести, десь з дві тисячі дев'ятнадцятого року, Ні, навіть вісімнадцятого, я б сказала, настільки все почало мінятися так кардинально, так сильно, що я не встигала просто за Плутоном себе якось змінювати. Тому тут по Плутону можна подивитися, коли він буде проходити по вашим градусам народження, тоді для вас це буде найбільший вплив, і ви можете якраз в ці роки, як і я, да, коли Плутон по моїм градусам народження проходив, там трішки раніше воно почалося і трішки пізніше завершилося, да, бо все ж таки вплив може бути раніше і пізніше. Так і у вас. Тобто, можливо, зараз ви ще не відчуєте, особливо, якщо ви в лютому десь народилися, там в останніх, да, числах Водолія, то ви можете це якраз відчути ближче до кінця Плутону в вашому знаку. Але, да, це такий новий, новий життєвий етап, довжиною в двадцять років вас очікує. Будуть відбуватися трансформації в усьому, що з вами пов'язано. Да? Це може бути і коло спілкування, і кохання, і робота, і сім'я, тобто родина, все може змінитися і все може змінитися кардинально. Я ні в кої, ні, ні в якому разі вас не залякую, тому що я чесно скажу, хоч я пройшла цю трансформацію дуже важко, але зараз я розумію, що це на краще. Я прям, ну, я, я рада тому, що воно відбувалося. Да, було важко, да, тобто проходити весь цей, всі ці кола пекла, кола Плутона, хоча кільця в нас в Сатурна, але це були кола Плутона. Але я зараз бачу, що добре, що так воно відбулося, і те, де я зараз знаходжусь, ну, мені вже мені все подобається. Тому не бійтесь цих змін, хоч Плутон дає такі кардинальні, серйозні зміни через, можна сказати, біль, через переродження, але в кінцевому результаті, я думаю, вам все сподобається. Далі, дев'ятнадцятого жовтня буде відбуватися з'єднання Марса і Меркурія в вашому десятому секторі. І двадцять п'ятого в нас жовтня теж буде з'єднання Марса, але з двадцять п'ятого з чорним місяцем, з Лілітом, і, і теж у вашому десятому секторі. Тобто тут Марс буде давати вам якраз такий фокус. Ну, не фокус, тут Марс може давати якраз якісь конфлікти, суперечки, сварки, да, агресію за те, за що відповідає сам Марс. Тому тут будьте обережними. По десятому сектору це можуть бути конфлікти з вашим керівництвом. І конфлікти можуть бути такими, що, ну, можете... Це може вплинути, да, на вашу кар'єру, бо це десятий сектор, це може вплинути на ваш статус, на вашу репутацію. Тому тут будьте обачними. Але все ж таки Марс може дати навіть через ці, да, якісь сварки, напругу, вам м- Таке якесь швидке рішення, можливо, яке ви будете емоційно приймати, яке змінить повністю ваш кар'єрний напрямок. Тут, ну, тут треба розуміти, ну, я вам скажу, що в мене була схожа ситуація, яка мені дійсно коштувала мого робочого місця. Через конфлікт з керівництвом мене звільнили, і в мене теж був... Ну, дуже швидко це відбулося і теж змінило мій кар'єрний напрямок. Тобто, може бути так, що це буде неприємний момент, але також він потім вам вийде якнайкраще. Ем, далі, двадцять першого жовтня е, новий місяць буде відбуватися у вашому дев'ятому секторі. І тут може бути по новому місяці, до речі, якесь нове навчання, яке можливо, да, якесь навчання або перекваліфікація, бо дев'ятий сектор за перекваліфікацію відповідає. Можливо, якраз от через це швидке рішення, яке буде змінювати ваш е, кар'єрний напрямок по Меркурію з Марсом з'єднання, да, можливо, через цей скандал, там, щось ви, можливо, швидко приймете рішення змінити кар'єру, змінити професію, тому вам треба буде пройти навчання, пройти перекваліфікацію. Можливо, так воно буде, да? Тобто. Або е, новий місяць може дати вам якусь нову подорож. Можливо, ви на все махнете рукою, скажете, я стомився, я стомилась, я хочу відпочити, потім буду всім іншим займатися. Можливо, і так воно буде. А може, у відпустку підете, можливо, конфлікт через відпустку буде, можливо, вам не захочуть її давати. Ну, тобто, щось, щось може бути, да, якась така тема, через що е, може здійнятися конфлікт з керівництвом. Е, далі, двадцять другого жовтня, Нептун, який в нас все ще знаходиться в ретро-русі, він повернеться за рахунок ретро-руху в ваш другий сектор. До речі, Нептун також змінив знак в цьому році, багато планет змінило знаки в цьому році, тому рік такий, можна сказати, турбулентний. Якщо по Нептуну ви ще не бачили відео, в мене є по Нептуну відео, я в описі прикріплю посилання, там є тайм-коди, ви можете одразу подивитися свій знак. Рекомендую дивитися два знаки, це хоча б, да, асцендент і сонце, сонце, два знаки. Тому що іноді асцендент буває більше дає вплив, да, на вас, ніж сонячний знак.
Нептун змінив знак, і він буде цілих чотирнадцять років у вашому третьому секторі. Тобто, якщо ви ще не дивилися, подивіться, чого можна очікувати, да, ці наступні чотирнадцять років, які зміни будуть. А поки він ретро і повернувся в ваш другий сектор, і в другому секторі в ретро-русі він пробуде до дев'ятого грудня цього року, потім він буде знову в прямому русі, треба буде щось доробити ще по другому сектору, але про це в грудні поговоримо. А поки він ретро, він може давати вам, можливо, якісь сумніви з приводу фінансів, бо другий сектор за фінанси відповідає, якісь сумніви в сфері фінансів, в сектор фінансів, можливо, через якраз ось цю зміну роботи, суперечку з керівництвом, да, і що ви будете щось кардинально міняти, змінювати в вашій кар'єрі, вашій роботі. Тому можуть бути ці сумніви, але вони, ну, недовго пробудуть, тільки до грудня місяця. Не сумнівайтеся, якщо ви впевнені в своїх силах. Тим паче Плутон в першому секторі, він все одно буде давати вам ці зміни. Далі, двадцять третього жовтня Сонце переходить в ваш десятий сектор, знову сектор кар'єри. Тут Сонце, звичайно, додасть вам фокусу на кар'єру, додасть вам енергії, дії, ви будете готові гори звернути. Тому, бачите, вам немає чому сумніватися. Сонце вам додасть ці енергії, тому я думаю, що навіть якщо конфлікт завершиться, там, да, якийсь, який буде і завершиться не дуже добре, то ви вийдете з цієї ситуації абсолютно нормально. Сонце вам допоможе, да, більше там, можливо, сфокусуватися на тому, на чому вам конкретно треба в вашій кар'єрі. Можливо, навіть її повністю змінити. А, так, і двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого жовтня Меркурій перейде у ваш одинадцятий сектор, сектор вашого м, кола спілкування, друзів, колег. І він додасть вам більше активного спілкування з вашими друзями, якихось, можливо, посиденьок, зустрічей, переписок, тобто щось ось цим, з комунікацією з вашим, да, колом спілкування. Також по одинадцятому сектору це може бути навчання, якісь курси по соцмережам. Можливо, ви будете займатися соцмережами або будете розвивати свої соцмережі. Треба буде, да, пройти якісь курси, там, як це правильно робити, щоб швидше, там, можливо, якусь аудиторію правильну для вас набрати.
А також ще по одинадцятому сектору це наші е, мрії і плани на майбутнє, тому, можливо, тут Меркурій вам дасть аналіз. Будете аналізувати свої плани на майбутнє і ваші мрії. Ось такий у вас жовтень, водолії. Бажаю вам всього найкращого, звичайно, сили, бо Плутон все ж таки буде приносити свої зміни. Тримайтеся і всього вам найкращого!